Чекає тенісна еліта, українки повертаються. У вихідні в Бучі під Києвом пройде тенісний матч, переможець якого вийде до першої світової групи Кубка Федерації. Україна прийматиме Аргентину. За результатом сьогоднішнього жеребкування поєдинок відкриватиме зустріч Катерини Бондаренко та лідера Альбіселесте Марії Ірігоєн. Українки гратимуть вдома вперше за три роки. Хоча у командному рейтингу ми нижче за Аргентину, гостям не потрібно себе тішити. Україна – фаворит зустрічі. У світовому особистому рейтингу тенісистки аргентинської збірної перебувають у третій та четвертій сотнях. Натомість наш лідер Леся Цуренко є сорок третім номером дабл ю ті ей, а Катерина Бондаренко знаходиться на шістдесят дев'ятій позиції.
Уверенно никогда не, не можно, невозможно быть, потому что это теннис, игра, и всякое может произойти, но я буду надеяться, что я могу все показать, на что я способна.
Ну, фавориты однозначно, но все-таки и погодные условия, там ветра могут быть, и вообще не с- командные соревнования, они другие, уже не первый раз говорю, поэтому мы не расслабляемся ни в коем случае и настраиваемся на тяжелый матч. Я надеюсь, что у девочек получится показать свой лучший теннис.
Другими на корт завтра вийдуть Леся Цуренко і аргентинка українського походження Надя Подороськи. На неділю, окрім одиночних матчів, заплановано також парну зустріч, в якій заявлені Кіченок, Савчук проти Карли Перес Рохас. Усі матчі протистояння